Хай живе, живе вільна Україна.
З моменту виходу гри я багато думав, в основному про те, як написати курсову, а потім вирішив робити відео. Бо це не просто гра, це святий грааль українського геймдеву, який міг би бути наступним президентом. І навіть те, що мій комп'ютер цю ігру не тяне, не зупинило мене, бо я не здався і налагав на більш-менш повноцінну думку. Я ніколи не був фанатом Сталкеру, бо не розумів любові людей до атмосфери пострадянської розрухи, бо, будемо об'єктивні, багато деми з неї не вийшли, і перспективи, я вам скажу, не райдужні. А тому у свій час я пограв у Тінь Чорнобиля, зловив софтлок у якійсь хай-лабораторії, і на цьому моє знайомство із серією я завершив. Короче, потужний, я тобі відео зроблю, але в благородство іграть не буду. Дай в ігру тоже. Шутка, для такого вже є деяка флора по сусідству. Гра року, не гра року, гра року, не гра року, гра року, не гра року. Да, всі ми знаємо результат, да? Усього за тисячу чотириста гривень ви отримуєте безкраї шістдесят квадратних кілометрів зони відчуження або шість квадратних метрів іншої зони, якщо граєте у гру з Росії. По формулі це все ті ж мутанти, хабар, чики-брики і виліт на робочий стіл.
А ну, цики-брики и в дамки!
Проте все відчувається новіше, а може навіть і якісніше. Ну бо будь-що буде виглядати новіше за оце. І навіть баги у грі вже сприймаються скоріше як виробничий тренд усієї індустрії, а не тому, що гра розроблялася на перфокартах ще при Ющенку. Навіть запах такий незвичайний. А ні, то кулер в компі загорівся. Можливо, розробники боялися щось змінити, бо фанати не зрозуміють, або вважали, що хто хоче, то модами то й додасть. Той же пошук артефактів, бо я не знаю, те, що вони на низькій графіці не появляються, це баг, чи фіча, щоб прогріть гоїв, які не грають на епічно. Не, ну з прогрівом вони справляються на ура, я ногу поряд з системником поставив, всі волоси обгоріли. Ті ж схрони та рандомні стички у відкритому світі, посиденьки біля багаття та несмішні анекдоти.
Появился, значит, в зоне черный сталкер.
Ты кто по национальности? Ага.
Мене попросили надіктувати, я анекдотів про помираючого єврея знаю більше, ніж їх померло в принципі. І лише два покемони еволюціонували у дуже приємну використанні зброю і достойну сюжетну частину. Усе інше малі зміни, кинуті уже і без того залиту патріотизмом сливу свідків проривного геймплею. Пара нових мутантів і їх підвидів, нові артефакти, світ безшовний, броня модифікується, поменшало місій, де ти працюєш у команді з ен пі сі, цікаво чого б це. Сміливо названі механіки виживання, чи скоріше вживання, де герою треба їсти, пити теж треба, але воно теж в'їсти, і спати, але враховуючи кількість луту, який ти будеш гребти, їжа чи інші розхідники проблемою не будуть. Хіба що коли ти з дуру залишив всі свої триста батонів у скрині і пішов гуляти, і то це до першого бандита чи будівлі. До речі, про лут. Він тут, скажем так, знавав я аудіокниги цікавіше за цей лут.
Хочешь пить пиво, которое здесь несколько лет лежит?
А что здесь будет-то с ним? С пивом ничего не будет.
Унікальна зброя чи обвіси трапляються, але їх мало, аби заповнити не те що шістдесят квадратних кілометрів, а навіть доступні точки інтересу та будівлі. Артефакти трохи рятують склавшуся ситуйобіну, але в цілому мотивація йти кудись, окрім сюжету чи чисто чоловічого бажання отримати пизди безплатно, невелика. Основний твій лут – це розхідники, кулі, медикаменти, їжа, що створює специфічну ситуацію, де ти дев'яносто відсотків часу замість чогось дорогого і рідкісного тягаєш купу горілки та гранат, аби назбирати грошей, щоб зашити сраку, бо вона репнула від перевантаження. Що, до речі, краще працює на виживальницький аспект, аніж їжа чи сон, бо менеджмент того, що ти береш з собою у вилазку, це об'єктивно непогана механіка, що працює на занурення у емаліроване відро геймплейної атмосфери. Але із вилазок ти теж нічого нового не приносиш, і продавати доводиться те, що у теорії тобі знадобиться, що створює деякий дисонанс. Бо це нормально планувати наперед і запасатися бинтами, аптечками та набоями, бо в ідеалі гра має ставати важче, і все, що ти назбирав, колись тобі то знадобиться. Тим паче, що ти маєш нескінченну скриню, що кочує по усім населеним пунктам, але хоч важче й стає, лута тобі теж дають набагато більше, але це все ті ж гранати, батони і ковбаси. І якщо на початку гри шматок краківської непогано справлявся з місцевими бомжами, то під кінець екзоскелети пробиваються лише сирокопченою. Навіть якщо брати до уваги пошук артефактів, місію у бармена або те, що чисто йдучи по сюжетним місіям, ти будеш міняти снарягу частіше, ніж накопичувати гроші, аби її покращувати, то можливість знаходити на продаж якусь цінну електроніку, документи або родичів Григоровича, яких він ще не встиг припахати до розробки гри, все ще звучить більш інтригуюче, ніж нуль п'ять нон-стопа із суперсекретної лабораторії. Нє, ну в лімітованій банці та да ладно. Тим паче, що під час гри ти весь час будеш чути розмову про якийсь цінний брухт, але ти не такий, ти не будеш здавати мідь, ти у зоні, аби загнати свою скам'янілу какашку і купити нову квартиру, або на крайняк побудувати собі ізбу із батонів і патронів дев'ять на дев'ятнадцять. Відкритий світ радує гарною природою та атмосферою, з-за чого навіть пусті ліси та локації не хочеться покидати, ну і бо в населених пунктах падає еф пе ес. На високих налаштуваннях графіка видає прекрасне зображення, у якому усі елементи однаково гарно працюють, аби спалити тобі комп'ютер. Але в надії догребти кадрів у інтенсивній перестрілці, а це буде, повір мені, ти все ж перемкнешся на низьку, звичайно, якщо ти не...
Але на сорок сімдесят Ti Super зміг грати в чотири ка на ультраналаштуваннях. І це без лагів в сімдесят кадрів.
Що виглядає все ще достойно, але на вулицю краще не виходити і змиритися з тим, що на монітор будуть збігатися кури, настільки зернистим будуть тіні та освітлення. Проблеми підгрузки текстур я пропущу, бо сиди і складу зі ста вісімнадцяти гігабайтів слово сталкер жалується він тут, блін. А візуальні баги типу блимаючих текстурок або не встигаючого за екраном квадратика затемнення не дуже псують загальне враження, особливо якщо на них не дивитись. Доброту я придумав, га? Ну дайте денег, блін. Саунд-дизайн об'єктивно якісний, добре працює на ігрову атмосферу, те, що виглядає як металевий гвинтик, звучить як металевий гвинтик, бурі відчуваються неначе за вікном, гілки ламаються, крани пердять. Фонова музика справно піднапрягає тебе, коли треба, а звук падаючої гранати буде тим, що ти запам'ятаєш надовго. Або ненадовго, якщо ти думаєш, що боти іми промахуються.
Голоси у грі підібрані добре, ти запам'ятаєш парочку найбільш виразних, але в цілому помітно, що в озвучку набирали людей із професії, а не блогерів. Стосовно радіо, ну у кожного, напевно, свій смак, але ти про всяк випадок обідься. Бо да, напхали чотириста п'ятдесят пісень у гру, де радіо з тобою не двадцять чотири на сім, і да, там є достойні, є ті, що приємно почути декілька разів за гру, чисто для розвантаження або смішків, а є йобані хризантеми. Ну і з якісно зробленою зброєю все зрозуміло, там банально все на висоті, нема до чого підкопатися, тому про сюжет.
Ти що робиш? До третьої не закусюють. Зіпсуєш враження.
Зав'язка була щось типу хата гори, Яценюк поможи, артефакт заряди, ай суки віддайте термос. Подальші ж події розвиваються у руслі ти сам у це говно вліз, хочеш роби, хочеш ні, бо в принципі якби після прологу маслинонароджений скис десь у канаві, то глобально нічого б не помінялося. Ідеєю схоже на Нью-Вегас, ти, так сказать, маленький гвинтик, який якщо прям дуже постарається, то отримає шанс вирости у великий гвинтокрил. Про історію скажу, що самі пограйте і вирішіть, чи достойно розвинули надбання минулих частин, бо я вже протверезів і перестав бути таким сміливим в оцінках. Кажу тільки, що це сіквел і відбувається все вже після того, як Шрам дав йобу, і ще напевно бубу.
Вот и думай головой.
Дегтяров розслідував фарватер, а стрілець... Е, постріляв... А, да, реально постріляв. Що справді цікаво, так це як сюжет побудований, і він у найкращому сенсі цього слова нелінійний. Що, лінійки не можна, про, про, про рулетку я ще подумаю. Різні люди, організації, маршрути просування по зоні та варіанти розвитку подій у одних і тих же локаціях, і все це доповнено перманентними змінами у світі та взаємодією з ен пі ес, яких ти зустрічаєш. Або не зустрічаєш. Врешті-решт, чотири кінцівки не будуть отримані через завантаження сейву і вибір у фінальному діалозі, а запропонують гравцю більш-менш унікальний варіант проходження для їх отримання. Я персонально вибив секретну, де скіф установив гру не на ес ес ді і помер від лагів на сміттєзвалищі. У підсумку можна сказати, що національний скарб вдався, продовження серії теж, а для проривного культового трипл ей проєкту треба трохи потерпіти на патчі та моди. І знижку в дев'яносто відсотків.